Три тисячі гривень за обичний світильник, скажете ви? Ні, народ, це не обичний світильник. Це, по-перше, він іде аварійний, він іде з акумуляторами. А далі в ньому можна вибрати е, налаштування режимів, сенсори, сенсор вдень, сенсор вночі, затримка на сенсор. А, два акумулятори, вони, бачите, сйомні йдуть тут. Далі вибір кольорності можна поміняти кольора, е, ну чи там жовтий, чи білим буде вам світити. І вибір потужності п'ятнадцять, двадцять п'ять або тридцять ват. Тобто штука класна. І дивіться, аварійне резервне освітлення триста люменів, шість годин він буде світити вам. Тобто він працює як звичайний світильник, світло пропало, він буде вам світити. Щоб його, наприклад, виключити, треба просто виключателя, кляцнули і все. Тобто штука реально класна. Ціна його всього-навсього півтори тисячі гривень. Саме конкретно ось, ну, цей, ну, з різними датчиками. Цей у нас іде трошки слабший, він іде на двадцять ват, ціна цього буде тисячу гривень, але тут уже немає таких... Е... Ну, це теж аварійний мається на увазі, але тут немає вже ось сенсорів, там немає, що він йде тільки чисто як звичайний світильник і плюс, а, ну і плюс аварійний. Так що штуки реально класно, десь під'їзд поставити, та навіть просто в будинку поставити, якщо часто світ відключають, ви собі зі світом можете бути. Світ пропав, він у вас, ну він зарядився, коли світ є, світ пропав, він вам світить собі далі, ну вам все видно, все прекрасно, не треба нічого ходити, якісь фонариками світити. Так що відправка по всій Україні. Плюс це Відекс, у нас же гарантія дається. Скільки гарантія? Два роки, якщо я не помиляюсь. Де ти тут пишеш гарантія? Коротше, гарантія два роки. Так що всі контакти в шапці профілю.